Друзі, будь ласка, помітьте собі у календариках і не забудьте, 16 грудня відбудеться великий сольний концерт співачки MamaRika у Києві. Своїм шанувальникам вона подобається теплом своїх пісень, відкритістю і якимось таким ненав'язливим спокоєм. Сьогодні вона завітала до нас зі своїм продюсером і чоловіком, але це одна й та сама людина. Та ви його теж добре знаєте. Зустрічайте, така красива родина, ніби вони зійшли до нас із білбордів з рекламою диванів. MamaRika і Сергій Середа.
Гаряча кава і двоє під ковдрою. Дивимося кіно з коханою мордою. Бери любов, коли тобі її даю. Гаряча кава і двоє під ковдрою. Гаряча кава і двоє під ковдрою. Дивимося кіно з коханою мордою. Бери любов, коли тобі її даю. Гаряча кава і двоє під ковдрою.
Так, перше питання. Де Давид? З ким Давид залишився?
Це нормальне, правильне мамське питання, тому що в тебе скільки діток? Ми вияснили, що троє, а виглядаєш так ніби взагалі, ну, я не знаю, ну, треба, да.
Троє. Так. Дякую.
В нас є, ви згідні?
Та ну що, ну що, ну.
Красотка, просто неймовірна. Наша дитина в шоці, бо вона звикла до того, що... ну, я думаю, що кармічно він вибрав ту родину, він знав, куди він йде. Він знав, на що він підписується.
Кожна зустріч з Давідом починається зі слів «Хто ви?». Да, тому ми, ну...
Він з нянею. Він з нянею.
Він з нянею.
В нас є така функція.
Я дуже вас розумію, і я за це.
Так наша й молода якась няня зараз так вийшло, що...
Якась, в смислі якась молода.
Ні, ну так просто Сергійович вибирав цього разу няню собі, да?
Нормально молода няня. Ну все, що ми там про нянь? А які там...
Так. А оце, про це варто поговорити. Ладно, я жартую. Настя, в тебе почався тур, і ти офіційно можеш, не знаю, скільки тиждень не міняти памперси, не прибирати.
Ти про мене зараз?
Так.
В дорозі так і відбувається.
Вона ще молода, ти чо?
Ну,
Коли ти живеш в автобусах, то там ребята знають.
ні, ну ти ж все, ти ж поїхала за у мене було так. Все, я в тур, я, типу, заробляти гроші, я так працюю, це моя робота, так.
Так, мама працює.
Так, і...
Да, мама відпочиває. Давайте все називати своїми іменами.
Сергію, ти хочеш поговорити про це?
Я, боже, я хочу про це кричати.
Він золотий, тому що на вихідних ми няню відпускаємо, переважно концерти відбуваються, звичайно, що субота-неділя.
Ти так підлаштовуєш, щоб...
Так виходить,
Да.
Ага, так виходить.
що Сергійович лишається сам з малим, так в нас двоє дітей, в нас широкі собачка, це теж дитина. І в нас, коротше, батя, ну просто, я тебе обожнюю.
Да, ми з тих сімей.
Дайте шуму! Ну серйозно. Це просто,
Сергія, це не часто чують чоловіки.
це безцінно.
А хто?
Да, ми з тих сімей, які називають собаку дитиною. Да?
<laughs>
Трошки.
Слухай, а хто більше часу проводить взагалі-то з дитиною? Хто з вас?
У нас ранки це святе, у нас тато робить нам сніданки.
Разом, разом, да.
Я класно пристроїлась, ну серйозно. <laughs> Я встаю,
Слухай.
Ти розумієш, да?
сніданок готовий. Ну я тебе дуже люблю.
Да, конечно.
В тебе
Як?
Ну.
нема вибору, все, так є.
Слухай, навіть я вже його люблю.
Так, приїжджай. У нас великий будинок.
Тобто ти прокидаєшся раніше і готуєш сніданки?
Да?
Всім.
Ну, зараз, коли ти це кажеш, це якось звучить, ну, наче трохи образливо.
Та це ти не розумієш, це просто, ну, ти виключення з правил, розумієш?
Але <laughs> так
Ти, ну,
Трохи є.
буває, да.
я от окремо, от окремо, особисто.
Да, окремо. Боже, ну просто все.
Сергійко.
Зараз хотілося сказати про серйозні такі моменти. На початку війни, наскільки ми знаємо, Настя виїжджала, да, з Давідом за кордон.
Ненадовго насправді.
Але доволі швидко повернулась вже в
Ненадовго, да.
У квітні, да?
В травні, 1
травні чи в квітні.
Травні?
травня ми вже були в Україні.
Так, да. Що стало саме тригером? Як ви ухвалювали це рішення? Чи там жалкували через якийсь час? Можливо, був такий момент? Бо це дуже важливо наразі.
Я жалкувала, бо я просто зрозуміла, що це було рішення, тоді ми всі були в такому стані, і перше, кожна мама думає як? Вона хоче врятувати свою дитину. Тобто це інстинкт, який тебе просто веде от через все.
Так. Він тобою керує, так. Угу.
Так, і я потім зрозуміла, що по суті, ну як жалкувала, я просто, мені було дуже важко, мені було дуже морально важко без Сергія.
Це ти кажеш про те, як ви поїхали, я
Так,
Коли вона
правильно?
коли я
Да, про це ж, да.
виїхала, да, в момент, коли виїхала.
виїхала, я зрозуміла, що можливо і не варто було, тому що я не можу просто пояснити, я виносила йому мозги кожен день. Це було, ну це знаєш, ця історія, коли ми реально дзвонили своїм коханим і казали, я завтра повертаюсь, все, завтра точно.
Я був такий умовний Арестович, 2-3 тижні, 2-3 тижні. Це я кожен день, я кажу, 2-3 тижні, 2-3 тижні.
І я насправді в якийсь момент так співпали події, що ми жили в моєї мами в Варшаві. Це довга історія, я вже дуже багато разів розповідала, я не знаю, чи варто повторюватися, там, як я пішки переходила вночі кордон з Давідіком в мінус 20, з такою торбою, Давід закутаний в якусь стару ковдру. І
Давіду ще на той момент просто півроку було, і він був, ну...
я з груддю молоко, значить, тут замерзає, все. Це, знаєш, це страшна історія, без яку без сліз неможливо просто згадувати. Але ми приїхали через 3 країни, добрались до моєї мами в Варшаву, вона там вже багато років вже проживає. І кожен раз я розуміла, що я неповноцінна без нього, я неповноцінна там, я мушу бути вдома в Україні, я хочу бути тут. Тобто я корисна тут, я можу щось робити тут. І мене рвало просто додому, і так співпали події, що, ну, я мозком розуміла, що це все заради сина. Співпали події, в мене був концерт у місті Замость, здається, це дуже близько до кордону. І це було там, здається, це, от, кінець квітня, щось таке.
Щось там, да, ну там якесь 20, якесь квітня.
Так. І я так кажу, це доля.
Це знак, це.
Я вже з чемоданами тут. Кажу, ми перетинаємо кордон. Він каже, ти божевільна просто. І все. І я б кажу, ми додому.
Слухайте, клас.
Да.
Я оце все слухаю, ви як мед мені в це виливаєте. Це дуже приємно. І головне, що я бачу, що це щиро. В таких випадках часто кажуть, треба народжувати ще.
Конечно, ну...
Оце розкажи, розкажи, чи треба. В тебе троє дітей, ти виглядаєш супер-сексі. Як воно? Як воно так, от це все важко дуже.
Я на гліциседі.
<laughs> А що це, перепрошую, заспокій, такі конкретні, да?
Просто це заспокійливо. Да. Ні, ну не конкретні такі, які можна дітям з нуля давати.
Ой, потім я...
Спочатку вони були на гліциседі, з алкоголем, які можна, да.
У неї всі на цьому. І собака, кіт, всі, там, сусіди, всі.
Моя хороша, боже.
Всі.
А я казала вчора, купи біфренчика, купи біфренчика.
Так, друзі, я хочу просто продовжувати тему робити все, що можна.
Я дам.
Я просто знаю, що ви теж допомагаєте, чим можете. І ще я знаю, що з вами сталася одна дуже цікава історія в Дубаї, про яку дуже хотілося б почути, бо я її знаю, але я хотіла б її почути з ваших вуст і наші глядачі також.
Ой, взагалі, Дубай – це щось таке, якась паралельна реальність. Знаєш, коли ти анонсувала.
Ми бачили сторіс Потапа.
Ні, в мене, слава Богу, інша історія. Бо так, да, анонс такий в Дубаї, ти так думаєш, так, що ж там може бути за історія? Вася Фролова, мабуть, знаєш, звичайно, це наша колега.
Так.
Вона там, вони роблять все, що можуть, наскільки це можливо, щоб там українців якось докупки збирати. Вони там і допомагають, і донатять, і українські вечори роблять, запрошують українських артистів, щоб співали українську музику. Я взагалі не сподівалася, що дійсно наших українців там так багато, і вони запросили мене на концерт. Я кажу, супер, це гарна ідея, звичайно, я можу приїхати, але я розумію, що в Дубаї, мабуть, також люди мають змогу трошки якби...
Не найбідніші, давайте будемо називати, да.
Давайте так, да, можна казати таке, що...
Просто називати речі своїми іменами,
Да,
Ну
да.
там є звідки взяти і задонатити.
да.
Я кажу, чуваки, приїхати туди без мети щось назад привезти хлопцям нашим на передову, якось не по-християнськи, це так не працює.
Ну так, якось, да. Угу.
У нас є друзі, вони зараз в 3-й окремій штурмовій бригаді. І ми їм стараємося от прям конкретно їм допомагати. Я їм телефоную, кажу, що вам треба? А вони збирали на якийсь дуже великий такий дрон, який коштував там 2,5 мільйона гривень, там з
Ударні, да.
Угу.
кучі всяких там плюшок. От він коштував таку суму. І вони кажуть, ми збираємо на цей дрон, да, на один, ми хоча б на один ми збираємо.
На один, хоча б.
От нам треба, типу, там якась сума грошей. Я кажу, відправте нам щось, Настя поїде в Дубаї, зробить там аукціон і виручені кошти вам привезе туди. Вони нам відправляють прапор, підписали там всі, він такий, ну, да, артефакт.
Це безцінний прапор, тому що це наші хлопці, це, по суті, безцінна річ. Тому що то, що вони там роблять зараз, це неймовірно сильно. І я з таким трепетом, значить, це все взяла з собою, значить, кажу, приїжджаю на такому, на впевненому, кажу, значить, Вась, дивись, ми робимо аукціон після концерту, Всі донатять, і ми збираємо пацанам на дрон. Вона каже, є один маленький нюанс. На державному рівні в Дубаї заборонені всі аукціони. Це треба...
Тобто це взагалі не, це як, ну, як
Це...
Протизаконно.
Так.
злочин, да. Тобто,
Тобто ти повинен пройти 150 процедур через тих шейхів. Коротше, це майже неймовірний процес, він майже ніколи не підтверджується. Тобто тобі добро дадуть, якщо через рік, і на тому дякую. Я в сльози, звичайно, я розумію, що ну, це так не працює, ти не можеш просто повернутися додому, ти вже, якби, ми з хлопцями поговорили.
ну да, позвонити їм, сказати, пацани, sorry, не
Ну так.
Sorry, не вийшло.
вийшло. Да, вони...
Класно, що вони нам так не кажуть. Да.
Да, і ми теж не маємо права так само так робити.
Sorry, не вийшло. Угу. Угу.
Знаєш, я вважаю, що всі зустрічі в житті не випадкові. Інколи, навіть не інколи, а зараз так складаються обставини, що кожна людина в твоєму житті, вона приходить в правильний момент, от абсолютно, от коли це потрібно найбільше. Відбувається наступна історія. Аня Реброва, дружина Сергія Реброва, нашої легенди футболу.
Так. Так.
Так? Ну, тут навіть нічого не треба говорити, всі знають, про кого мова.
Ну да.
Вона каже, я хочу запросити вас на інтерв'ю перед концертом. І вона дивиться, а я в стані просто в сльозах сижу, вона, що сталося? Чому? Я кажу, от така то історія, ми приїхали і ми розуміємо, що ми повернемося додому з пустими руками. Що відбувається далі? Увага! Аня каже, дайте мені, будь ласка, час до вечора, мені треба зробити кілька телефонних дзвінків.
Треба порадитись з чоловіком, скажімо так, да.
Так.
Свята фраза.
Після інтерв'ю дзвонить Аня і каже, навіть не дзвонить, ми вже були на зустрічі, вона каже, я поговорила з Сергієм, він порадився зі своїми хлопцями, з Зінченко, Яремчуком і Ярмоленком, наші футболісти, неймовірні. Вони вирішили скинутися і викупити у вас прапор за 2,3 мільйони гривень!
Офігеть! Серйозно?
Так! І ми просто до сліз, я просто навіть зараз не можу про це спокійно говорити. У мене просто падає, я в шоці, уяви собі просто це.
Клас.
2 мільйони 300 тисяч гривень. І я кажу, як так відбувається? Це приклад того, як українці згуртовуються в один момент.
Це приклад того, як українцям пофіг, що десь заборонені аукціони.
Да, 100%.
Вот, власне, і ми за ці кошти, скільки ми придбали всього? Ми ж там по знижці знайшли в Польщі,
Це історія на 10 випусків.
Клас.
Факт в тому, що швиденько, нам вдалося купити не один дрон, а 5. Два таких ударних, як вони хотіли, і 3 ще додатково маленьких, але за цю саму суму.
Просили, ага.
Це теж через те, що є добрі українці в Польщі, які намутили якісь там знижки, щось там зробили. І хлопці були просто, вони були дуже задоволені, і потім вони нам вже відправляли відео, як ці дрони виконують свої завдання.
І гасять русню.
І да, це супер.
Так.
Ну, я знаю, що наче затвердили цей момент. Розкажеш про дзвінок?
Є ще продовження цієї, ну це паралельна історія з цією.
Так.
Настя вже повернулася з Дубаю, ми вже запустили цю всю історію, треба було ці дрони замовити, поки їх там з Польщі мали доставити, але процес вже, ну якби він ішов, але ми нікому про це не казали. І у Насті разом з нашою подругою Колою є спільна пісня, яка називається «Люди».
Люди.
І ми, коли монтували кліп на цю пісню, ми подумали, що було прикольно взяти якісь хроніки, повставляти у відео хроніки. І ми знайшли відео, де така дуже приваблива така жіночка, вона стоїть з автоматом, вона стоїть,
Військових наших, звичайно. Приваблива жіночка, каже,
У нас є фото.
але красуня, да.
красунечка наша.
Ми не знали, хто це, ми подивились такі, блін, прикольно. І ми вставили це відео. Вийшла пісня, проходить там кілька тижнів, мені телефонує незнайомий номер. Алло, доброго дня, я у вас в кліпі знялась. Я такий, в якому кліпі?
Хто це?
Ну, пісня «Люди», я вам зараз відправлю в месенджер, ви подивитесь. Вона мені от саме цю відправляє фотку.
На виключений телефон.
Да. Я такий, не пали контору. І я такий, типу, да, передзвонює, да, я кажу, я зрозумів. Я ж думаю, вона зараз каже, хто вам дозволив це брати? А вона каже, мені дуже приємно, що ви взяли мою фото, ми робимо благодійний концерт, чи могли б ви виступити?
Ага.
Я кажу, слухайте, ми взяли ваше фото без дозволу, от все, що скажете, все можемо. Супер, ми приїжджаємо, десь там це було, неважливо.
Благодійний виступ, та
Настя виступає і каже, нас сюди покликала Олена така-та, така-та. От саме ця Олена.
наша Лена, та.
Можна вас запросити на сцену? А там багато військових, а ми навіть не знаємо, що це за захід. І йде Олена по формі. Я не знаю по погонам, як, але я розумію, що вона явно, ну, там якийсь такий ранг, да, її всі там чуть ли не стоячи хлопають.
Ранг такий високий, да.
Ми такі, ні, хто це, блін?
Ого, мене щось мурашить прям.
Вона підходить, вони там одна одній дякують на сцені. Я ж стою за сценою.
Я ридаю, я її обнімаю, цілую.
Все нормально, Настя ридає
Я як
Да.
тут.
завжди, да. Сірий в шоці, я ридаю.
І тут там вона каже, ну пішли, я з вами в гримерку піду. І ми, поки ми йдемо в гримерку, вона так мені...
А в неї така енергетика, їй відмовити неможливо, знаєш.
Да, вона мене так веде мене так під руку і каже, дякую вам за дрони.
Тобто вона така раз і...
Оці, що ви...
А вони ще в дорозі.
А вони ніхто ще просто про них не... Я кажу, про які дрони?
Ніхто не знає.
Ну, типу, дурачка включаю такі, а які дрони? Вона каже, ну ті, що з Ребровим. І ми в цей момент заходимо в гримерку, і я кажу, а звідки ви знаєте? Вона, ми в ГУР знаємо все. І я такий, понятно.
Це майор ГУР, неймовірна просто жінка.
Серйозно?
Да, це Олена. Ну ми дружимо, да, вона, ну, там, вона нам такі історії розповідала, але це просто в нас в Україні дуже багато є героїв, не тільки чоловіків, і жінок, і які виконують якісь, ну
Ми дружимо, вона нереально крута. Космічні речі,
Надлюдські, надлюдські, да.
такі нелюдські, да, речі вони роблять.
абсолютно.
Ми про це все дізнаємось вже після нашої перемоги, але треба пам'ятати і цінувати те, що поруч з нами в наш час живуть, да, це просто титани, да.
Справжні супергерої.
Так, я думаю, що навіть до того, як ця програма вийде, Олена вже нас дивиться.
З неймовірною посмішкою.
Да, вона монтажеру вже скинула, що вирізати.
Давайте повернемося до дитячих історій. У нас рубрика «Дорослі дитячі історії». Перед вами лежать картки, ви по черзі тягнете ці картки, на кожній написано слово.
Ага.
Ви розповідаєте батьківську якусь історію про дітей, яка пов'язана з цим словом. Все дуже просто, поїхали.
Да.
Я думала, на досвіді ти перша почнеш. На тебе троє, ну
Отже ж,
<laughs> Та
ти, слухай,
блін.
вміє.
А ви всі можете а показуй це слово,
ми зелені вообще.
Бабусі, дідусі.
що там? Бабусі, дідусі, да, ну щось про
Ваня питає нещодавно. Мам, а де дідусь Юра працював? Ну, це мій батько.
мене.
Я <laughs> кажу, ну він руду видобував, залізну. Руду! Отакі очі. А я так, так, сам! Я говорю, ну як ні, з друзями. Он, кіркой? <laughs> Як в Майнкрафті? <laughs> Ну, тобто, він думав, що так.
Да.
Ну, я йому кажу, та ні, ну це такий це металургійний комбінат. Він, а бабуся де працювала, Надя? Я говорю, а бабуся у Ощадному банку працювала. Там, де гроші. Я кажу, там, де так. І що, це в неї було стільки грошей? Ну, не в неї, а в банку. О, клас. Оце такі цікаві були професії у твоїх батьків, не те, що в тебе.
Клас.
Так. Таке може склатися відчуття, що я готувалася, але ні.
Давай, тягни.
Поїздка.
Як для тебе прям, да? Підтусували.
Про благодійний тур в Європі, як ми їздили з дитиною. Ми ж радики такі, знаєш, добрий вечір. Ну, це от ми. Літа, да?
Ні, ну всі ж думають про те, чим ми можемо бути корисні, як ми можемо ще допомогти.
Так.
І в якийсь момент ми такі думаємо, треба, ми бачимо, що всі їздять в Європі, збирають гроші, тому що, ну, дійсно, там це було в якийсь момент легше зробити,
І швидше.
От зараз вже в Україні, звичайно, розвинулася ця вся історія концертна, благодійна, тому ми вже тут.
ніж тут, да.
Зараз в Україні швидше зібрати,
Да.
Так, це вже легше тут.
власне. Угу.
А тоді минулого літа, не цього минулого, ми погнали з річною дитиною. Давідіку виповнився рік, він ще на груді, на молоці. Ми поїхали в тур Європи, ми накатали за 2 місяці майже
Я не пам'ятаю, ну там щось якась
13 чи 14 тисяч кілометрів машиною.
там дурдом.
Ви машиною поїхали?
З дитиною.
Ну, організатори ж вони як кажуть, ну треба, ми там можемо дати якусь певну суму, чи ми плануємо зібрати стільки, і ти ж думаєш, як можна мінімізувати витрати, щоб більше грошей привезти. І ми такі, їдемо своєю машиною, там беремо тільки звукача, нікого більше з собою не беремо, ну, щоб все
Ну так, так.
Все бюджетно, да.
мінімізувати. Але є маленький нюанс, з нами ще була річна дитина.
Уяви собі, кожен день переїзди. А саме прикол в тому, що Давідич кайфував більше від всіх. <laughs> Чувак на сісті висить, в нього все нормально, він, мама, погнали. У нас там готелі якісь, десь ми жили.
Тато кожні 3 години на трасі відкриває багажник, міняє дитину, стоїть.
Нас, до речі, тато міняє дитину, да, він любить.
Ну це ж зручно, коли ти багажник відкриваєш і там міняєш дитину, ніж
Любить.
Не дитину, а памперс дитині.
все. Ну памперс, да.
Так.
А ти думала, там багато дітей. Ми з собою взяли.
Сергій це називає «міняю дитину». Ну, просто
Міняю дитину, да.
Це таке шоу, знаєш, не змінюю жінку, а ти змінює дитину, да.
інша, з іншим запахом вже.
Міняю жінку, міняю дитину, да.
Так, так. Так.
Але насправді він тримався дуже достойно. Ми розсипалися, ми встигли за цю поїздку захворіти ковідом, ми встигли розбити машину, попали в аварію, слава Богу, всі живі, здорові.
Попали в аварію, да. Але є нюанс, да, є фінал цієї історії.
Я співала на, да.
Ми вже там збирались їхати додому, і нам телефонують, ну теж все наші спільні знайомі, ну, не буду казати ім'я, дівчинка, нам телефонує дівчинка, одна наша спільна знайома, каже, дивіться, ми робимо благодійний матч футбольний, Ліга чемпіонів, хочемо, щоб ви заспівали гімн, щоб Настя на стадіоні заспівала гімн.
Ліга чемпіонів.
Чи можете ви приїхати? Ми такі, да, давайте. Вона каже, там якесь місто, я не пам'ятаю, десь в Польщі було.
Лодзь, здається.
І ми приїжджаємо туди, уявіть собі, стадіон, через там півгодини там буде матч Ліги чемпіонів. Ми заходимо, нам дають там не гримерку, а роздягалку, одну з, ну як там, типу, команди, де роздягаються, нам дають одну з роздягалок, щоб це наша, типу, гримерка. А Давід маленький, йому все цікаво, а там вже команди піднімаються на поле. І вони стоять в цьому підтрибунному приміщенні. І Давід, щось ми відволіклись, він відкриває двері і повзе туди до команд.
На секунду.
А там стоять, ну як футболісти, як ви собі уявляєте, з дітьми вони стоять, все, в них там через 3 хвилини вихід на поле. І повзе дитина, просто поміж ногами. Вони всі такі, що відбувається, хто це? І, ну, тато біжить, забрав, вибачайте, пацани, тут дитина. І ми кажемо, це, ну там вони впізнали Настю, футболісти, там «Динамо» грало. Вони посміялись, ми кажемо, це вам на фарт.
Посміялися, да.
І що ви думаєте, той матч «Динамо» виграло, перемогло і пройшло далі.
Так, так.
Да?
Так, що, я чи ти, Юр?
Це тільки буде третя картка, я не знаю.
Да.
Типу, так.
Я не знаю.
Це була помилка, що ви запросили нас
Ну, в нас
Ні-ні-ні, все ок.
на шоу. Ми дуже
Ми це
була
багато
Все ок.
зрозуміли давно.
спільна карта.
Дитяча філософія.
Дитяча філософія – це наче якісь нові курси від Арестовича, блин.
Ну, <laughs> дитяча філософія – це... Ну, ми от були в гостях і у Наташі Гаріпової, до речі, і ну, як ти приходиш там, да, і діти їдять цукерки, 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 цукерки.
розносять хату, да.
І я вирішила їх погодувати вечерею і кажу Вані, Ваня так сидить, я кажу, якось сьогодні про Ваню, я кажу, будь ласка, не наїдайся цукерок перед вечерею. А він каже, а я не наїдаюсь. А я кажу, так, ну і слава Богу. А він каже, слава мені. Я кажу, а ти що?
Опа.
Кажу, Бог? Він, а хіба я для тебе не Бог?
Ха-ха!
А?
І не посперечаєшся.
І я така, а?
У мене Нікіта теж, він такий, ми сидимо з ним, він каже: тато, а чого час іде, а ми сидимо?
Да.
Вау, Боже.
Побігли, каже. А прикинь, ви задумали, ну класна фраза, час
Прикольно.
Діти видають
іде, а ми сидимо.
Ми статичні, а час плине.
просто.
Давай щось, да? Все, щось побігли.
Да. Це про це, це дитяча
Давайте.
Прикольно, да.
Метод виховання.
філософія.
Клас. Метод виховання.
Метод виховання.
Ой, ну, до речі, метод виховання, да? Ну, ми визначили, з яким методом виховання в нас ростуть діти.
Мені колись дуже сподобалась одна фраза. Коли народжується у будь-якій тваринній зграї дитинка, тваринка маленька, маленьке вівченя, маленьке тигриня, то не зграя підлаштовується під дитину, а дитина підлаштовується під зграю.
Дитина?
Власне.
Тому що вона прийшла в цей уклад, певний кодекс правил, і вона
Ну да.
Боже, можна я тебе, будь ласка, I love you.
підлаштовується.
Да, оплеск, це дуже мудро. Це дуже мудро, так.
А мені здається, що з вашими графіками головне, щоб ваша няня визначилась з методами виховання.
Да, щоб няня підлаштовувалась, да?
Так.
Ну, насправді,
Ну, в цьому є правда, тому що ми до недавніх пір Давід лягав спати о першій ночі, там, в півдругої ночі лягав спати, і наші батьки, вони, типу, ви що?
у нас такий роздрайв був. У них ерор просто.
Ну, ви взагалі, ви, ну, розумієте, що?
А ми собі любимо поспатуськати до 10-ї, знаєш, ну типу, ну а чого, ми разом собі встали, поки тудим-сюдим.
Ну, справа навіть не в поспатуськати, ми ж працюємо, і ми...
А мені поспатуськати, я втомлююся.
Ні, я просто, це люди, я встаю о 8-й, о 7-й, тому...
Мама, я годувала дитину рік і 4, я можу
Йому готувати сніданок.
Да, мені треба
поспати.
Тобі поспатускать, а йому вже...
поспатуськати.
Поспатуськати. Будь ласка.
Але вже є, в мене вже є...
Хто рожав?
Та ні, це,
Я втомилася.
Боже, Сергію, ти просто...
я буду це чути, мені здається, до...
Я до сих пір не виспала. Подивись на ці очі.
Смішно, що вони прийшли такі, все, ми такі, ми так любимо. Поспатускайте! Зараз наступна картка вообще.
Да, наступна просто драка почнеться в нас тут.
Слухайте, я просто...
Коротше, ви поняли, що метод виховання – це не наша карточка. Єдине, що ми змогли устаканити за малому, скільки, 2,3?
О, да.
Мам, скільки там йому?
Скільки там нашій дитині?
А ну накиньте якісь цифри.
Бо я все проспатуськала.
Якісь просто 17.
Я проспатуськала чуть-чуть. Хороша мама така, молодець.
Проспатускала вже 17, да.
Настюшка, я Що ми устаканили, що в нас тато поганий поліцейський, а я хороша. Це єдине, що ми
Он ще й поганий.
Ні, ти розумієш, тато готує, тато міняє, але тато поганий поліцейський.
вирішили. І що мама сватушка, все. Да. Я жалію, він сварить. Все.
Якщо в наступній картці не буде слова аб'юз, то значить
То немає ніякої
нема.
Я пропоную закінчити на цій картці.
логіки в цій передачі.
Я так...
І піти потуськати, да.
Краще не буде.
Давай, я спочатку, давай.
Давай, ну давай. Настя, це тобі.
Дякую, Боже, дякую.
Сергій допомагав обирати.
Дякую.
Так, я
Дякую.
Я почув, що я заганяють просто.
дуже-дуже вдячна.
Це ще й поганий поліцейський
Це
Сірий, ти мій
просто.
мені мало бути.
герой по частині батьківства.
Це правда.
Дякую.
Я думаю, що ви розумієте, що ми не могли відпустити Настю без пісні. Це вам.
Ви неймовірні, дякую за запрошення.
Дякую.
Я дуже буду вдячна, і ми всі, якщо ти нам заспіваєш, але спочатку фото буде і анонс. Друзі, ми запрошуємо всіх на сольний концерт MamaRika у клубі «Беліта» 16 грудня. Фоточка, можна отут фоточка, фоточка, оп, отут.
Дякую.
Після музичного номера до нас у гості завітають скаути з відомого скаутського клубу, українського клубу «Пласт». Тому я не раджу перемикатися, дочекайтесь.